Я була на книжковому фестивалі на ВДНГ, країна книг чи щось таке. В общем, я там погуляла, дуже класно провела час і, звичайно, я не поїхала з пустими руками, я купила собі книжечки, оновила свою бібліотеку. Зараз хочу зробити огляд, показати, що я купила. Я купила 6 книжок. Зараз візьму на ручки. Зовсім трошечки. <laughs> Показую, що я придбала. Це фантастика. Мені сподобалась обкладинка. Я спочатку подивилась на обкладинку, зрозуміла, що це щось з фантастики. Потім я прочитала, про що ця книжка. Мені, в принципі, сподобалось. Дуже давно фантастику не читала, до речі. І от захотілося щось таке от взяти. Дуже приємна, до речі, ця на ощуп дуже прикольно. І тут ще об'ємно трошки. Ну і листочки ось такі. І що класно, що дуже багато діалогів. <laughs> От, це перша книжечка. Потім взяла ось таку книжку, це теж щось із типу фантастики і ще чогось. От, теж почитала, наче повинно бути цікаве. Відкрию. Ота перша не була запакована, і там трошки я не звернула увагу, але трошки були трошки покоцані кінчики. От, ну, ладно, вже як є. Треба було трошки уважніше дивитись. От. Ця запакована. І, в принципі, всі книжки, які я купила, вони всі запаковані і класно, тому що більш зберігаються. О, тут дуже така приємна матова велюрова обкладинка, дивіться, як блищить. Клас. Мені подобається візуально, дуже класно. Роблю огляд, і мій кіт робить свій огляд. Мей. Вона дуже полюбляє цю подушку, крісло-подушку ми купили, але в основному вона її <laughs> користується. Вона десь там моститься. Зависла трохи. Мей. Не можна туди залазити, давай. Мости свою попку. Показую ще зблизька. Ось тут дуже гарно. І, в принципі, також багато діалогів і папір такий приємний. От, о, там ще зміст є. Прикольно.
От, це дві такі фантастичні книги. Далі я купила книжку Гаррі Поттера. Гаррі Поттер «Філософський камінь», гоґвортське видання від А-ба-ба-га-ла-маги. От, і клас. Спочатку я коли побачила цю книгу, я подумала, що це типу перевидання обкладинки Гаррі Поттера «Філософський камінь», але це не так. Не можу відкрити. Але це не так. О, це. Це як, не знаю, як описати. Коротше, про факультет Гріфіндор. От, і там повинно бути щось цікаве, там про їхні привидів, про їхніх там якісь традиції, туди-сюди, всякі штучки. Вона в такій класній, а це, напевно, як це, супер обкладинка. Да, тут просто чорна. От. Блін. Мені подобається, зараз покажу ближче. Так вона виглядає, дивіться. Клас. Трошки шкода, що тут нічого нема, що тут просто чорно, воно теж гарно, в принципі, але якби на тій чорній було ще витиснення якесь, було б дуже гарно. Так. Блін. Не знаю. Я отак от вам порозказувала, але, можливо, я неправду сказала, про що вона. От бачите, тут засновники гуртожитку. Засновники гуртожитку стати гордістю Грифіндора. Розділ перший, зникле скло. Можливо, це як філософське. Коротше, не знаю, про що вона, але я дуже хотіла, тому що, блін, це дуже класно. О, тут ще якісь тести. Клас. Джон Ролінг. І тут. А, дивіться, ось тут гарно. Клас. Було б класно, якби вони ще тут зробили на передній сторінці. От, але мені подобається дуже класно. Коротше, почитаю, потім уже скажу про що, або загуглите, бо я побачила і зразу взяла. Це наступна книжка. От. Мені спочатку сподобалась обкладинка. Ну, воно так завжди. Ти спочатку дивишся, що впадає в око, дуже теж гарно, дивіться, блищиться. І оці штучки дуже гарні. О, тут по всій книзі вони йдуть. Мені дуже сподобалось, потім, звичайно, я почитала. Те саме можу сказати про дві інші книги, які залишились, і вирішила їх купити. О, так виглядає, дивіться, класно. Ух ти, дуже гарно.
Вічних дощів, роман. Звичайно, карта, як завжди. Клас. Ну, мені подобається. Дуже гарно і якісно зроблено. Це вже фентезі пішло. І в мене ще залишилось дві книжки. Фентезі — це перша частина, це друга частина. Я вже одразу взяла дві частини. От, вони теж дуже гарні. І я замовила. Показую першу. Тут так само, це як суперобкладинка, бо це поверх така. Зараз покажу. І другу одразу розпакую. Вони так запаковані, що не знаєш, як його. Так, все. І ось друга. Тут так само, дивіться, дуже класно виглядає. Оці штучки і тут, бачите. Показую ближче. Так, це перша, як я казала, частина. Карта. Блін, а тут дуже гарно вона, дивіться. Клас. Ось про Гаррі Поттера я от щось подібне казала, бо вони ще тут зробила, було б дуже класно. Тут мені подобається. І листочки теж дуже якісні. От. Але мені тільки, я вже робила огляд на мої ще одні книжки, які я купляла, там були ще такі листівочки. Тут ніде нічого нема і нема закладочок. Так, а тепер другу дивимося. Це теж фентезі. Ой, тут теж дуже гарно, дивіться. Ой, а бачите, сказала про листівочки, а в другій частині є. Клас. До речі, їх можна використовувати як закладинки. І тут ще, типу, дякуємо, я так розумію, що купили, читаєте в Україні і так далі, туди-сюди. І також дуже такі прикольні сторінки. Клас. Ось мої покупочки, мої придбання. А зараз піду розставлю їх на поличку. А я вже показувала вам мою книжну поличку, але з минулого разу трошки змінилося, я трошки попереставляла книжки, ну це тільки залишилось. От, зараз знову все перероблю, <laughs> попереставляю якось інакше. Все, я їх поставила просто от сюди. От туди я поміняла, зараз ближче підійду. У мене була оця книжка.
Венера в хутрі ось там стояла, а зараз я поставила туди Гаррі Поттерську. Ой, цю лампу понажимала. А от тепер вона в мене там стоїть. От. А ці поки що ось так поскладала теж. Ну, прикольно. Клас. У мене насправді зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 непрочитаних книжок. 11, ще цю забула. 11 непрочитаних книжок. <laughs> В принципі, я вообще класно з'їздила, купила собі. Ну, як в мене є великий список всього того, що я хочу собі купити. Всі мої хотілки книжні. От, але одразу теж нема сенсу їх купляти, бо я ще не прочитала ті. От, а тут я взяла такі, які я побачила, мені сподобалось, плюс-мінус, як імпульсивні покупки в мене були. От, ті я також куплю колись. От, але ці дуже гарні. Ну, ви бачили, там обкладинки гарні, все таке гарне. В общем, я дуже задоволена. Отак от. Пока!